Срочно. Так що все було.
сімнадцять дітей виховує родина Карнаухів зі Слов'янська Донецької області. Мати-вихователька Надія розповідає, біологічних синів та доньок не може мати через стан здоров'я, а тому разом з чоловіком вирішили заснувати дитячий будинок сімейного типу.
Давайте скажемо, що ми там получимо. Це моя стихія, я не знаю, мені все, ну, мені хотілося дуже велику родину. Це, це кльово, як ти дивишся, вони підростають. Це варте того. Це життя, яке ти розумієш, що ми створили їм фундамент.
Через обстріли армії Р Ф родині довелося евакуйовуватися зі Слов'янська двічі – в дві тисячі чотирнадцятому та двадцять другому. Надія згадує, востаннє планували залишити домівку на пару тижнів, а тому, каже, взяли з собою лише одяг та документи.
Ми закупили продукти вдома, ну, харчі, все. І тут ми зрозуміли, що ні. Ми все бросили, ми, ми уїхали. Ми от як стояли, ми уїхали і все на це. У рюкзаках у дітей були носки, змінна білизна, ну і по штанам хто що кофту кинув.
Зі Слов'янська родина переїхала до Дніпра. Надія згадує, три місяці жили у спортивній залі однієї зі шкіл. Потім орендували власне помешкання. Повернутися до Слов'янська, додає, прагнуть усі діти, зокрема сімнадцятирічна Катерина. Однак, каже дівчина, рідної домівки більше немає. Влітку двадцять другого в будинок влучив російський снаряд. Після того Катерина разом з матір'ю поїхали до Слов'янська оцінити збитки.
одиннадцать лет я жила вот эти вот, это было счастье для меня, то, что меня забрали в семью. Мы въехали в город, и я начинаю плакать, я очень переживала. Я его не узна-, я его не узнала вообще. И только когда мама говорит, мы сейчас подъедем к, к этому, к дому, я начинала очень сильно плакать, потому что мне обидно.
Дітей Надія виховує родинними групами, забирає додому також їх братів та сестер. Так, наприклад, чотирнадцятирічний Максим та його тринадцятирічна сестра Альбіна. Дівчинка ділиться, біологічних батьків не пам'ятає, жити в іншій родині не хоче.
Я с первого дня начала маму называть мамой, потому что я ей очень благодарна за все. Тут меня любят и ценят. Другие, я думаю, бы так не сделали. Іноді мені дом сниться.
Ну, я слышал то, что выстрелы были, бомбили просто, и мы потом уехали. Первый раз я испугался, а потом уже не очень страшно было. Мы там прожили очень много. Хочется вернуться.
Наразі наймолодшій дитині в родині десять років, найстаршій – двадцять дев'ять. Усіх Надія вважає своїми. Жінка ділиться, один синів зараз на фронті, деякі доньки виїхали за кордон. Окрім сімнадцяти дітей, додає Надія, допомагає виховувати ще шістьох онуків. В планах, каже жінка, відбудувати знищений Р Ф дім та повернутися до рідного Слов'янська. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.